Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Дітки, а ви любите відгадувати загадки? Так? Тоді слухайте уважно. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Відгадали загадку? Так, це ялинка. Дітки, а подивіться і скажіть, яка ялинка? Так, вона зелена, пахуча, пухнаста та колюча. Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовим віршиком про ялинку, який написала Галина Демченко. Послухайте його уважно. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Я пропоную вам спробувати вивчити цей чудовий віршик. А щоб краще запам'ятався він, я підготувала для вас таблицю. Я буду розповідати вам віршик, а ви будьте уважними та запам'ятовуйте. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Скажіть, малята, про яку гостю розповідається у віршику? Так, про ялинку. А яка ялинка? Вірно, зелена, струнка. Що сяє угорі на ялинці? Так, зірка. Скажіть, а де знаходяться ліхтарі? Так, на гіллячках. Розумнички. А що не росте на них? Шишки. А що ж росте на них замість шишок?
Так, цукерки та горішки. Давайте ще раз повторимо віршик. Я читаю, а ви за мною повторюєте. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Спробуйте, використовуючи цю таблицю з картинками, розповісти віршик своїм рідним та близьким. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!